Поки наші міста зазнають масованого ракетного обстрілу, українці знову гуртуються. Навіть з укриттів вони підтримують армію та донатять на Зе Ес У. Так Сергій Стерненко запустив масштабний збір на помсту. Вже за перші хвилини від старту українці зібрали мільйони. Накопичені сьогодні кошти відправить на наступний масштабний збір. Відкрив банку для донатів і блогер Ігор Лаченков. За перші години зібрана сума перевалила за чотири мільйони. Зібране відправить у фонд Сергія Притули. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.
З опівночі до п'ятої ранку у Вінницькій області скоротили комендантську годину. Відтепер вільно пересуватись містом можна починаючи з п'ятої ранку і до двадцять четвертої нуль нуль. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, раніше перебувати на вулицях міста можна було до двадцять третьої нуль нуль. У заборонений час мешканцям області необхідно залишатись вдома, а в разі спрацювання сигналу тривоги спуститись в укриття. Під час комендантської години пересуватись містом можуть лише ті, хто має відповідні перепустки. Це люди, які задіяні в критичній інфраструктурі. Комендантський патруль має право затримати людину і перевірити документи, аби з'ясувати, чи може вона перебувати на вулиці в цей час.
Вона вперше за кілька тижнів навідалась до свого вже майже відновленого будинку. Житло пані Таїсії чи не найбільше постраждало після бомбардування Вінниці калібрами чотирнадцятого липня.
Вже стіни, навіть, навіть білі. Я говорю, сьогодні я захотіла вже додому.
А ще кілька місяців тому в її очах були розпач, страх та безвихідь. Вибухова хвиля зруйнувала дах, вибила вікна, знесла перестінки, а всі кімнати пішли велетенськими тріщинами. Жінка та сусіди дивом вціліли, і бодай щось ремонтувати не було сенсу.
Крик душі, я, я не знаю.
Згорьованих людей тоді пообіцяв підтримати мер Сергій Моргунов. Із запропонованих варіантів була і повна відбудова житла, але для цього мешканці мали з'їхати на деякий час.
Ми вам зробимо коробку, а ви вже всередині самі будете там розбиратися з внутрішніми роботами.
Власники двох квартир погодились.
І предложили, що зробимо вам. Мер сказав, що це гарантія, він говорить, це гарантія, це моє слово.
А ще міський голова встановив чіткі терміни, щоб до холодів люди мали де жити, і будівельники розпочали свою роботу.
Процес демонтажу тривав майже місяць. Самі конструкції зводили також на протязі десь неділь трьох, відновили повністю капітальні стіни, відновили повністю покрівлю, провели повну заміну всіх внутрішніх інженерних мереж, електропостачання, газопостачання, водовідведення, водопостачання. І на сьогоднішній день маємо ось такий результат.
У квартирах підготували місця під радіатори, поставлять і новий котел, тож опалення буде вже зовсім скоро.
До кінця місяця.
Звісно.
Боже, дякую вам велике. Я вже думаю, хоча б до Різдва, то до кінця місяця.
Ні, ви що, які терміни? Міський голова сказав, до...
Ну, ну да.
поставив терміни чіткі, маємо рухатися.
І хоч ще в стадії ремонту, та будинок вже виглядає затишно, бо є утеплена покрівля, металопластикові вікна, металеві двері.
От в мене ця прибудова, оце двадцять п'ять квадратів, із нуля, з фундамента. Та стіна відома офіцерів, взагалі підвіконники, до підвіконників. Считайте, з моїх старих стін, що там залишилося? Пів стіни. Так само в хаті. Зараз на сьогоднішній день в мене є дах, в мене є стеля, в мене є стіни, перестінки, штукатурка в мене є. І раз, навіть пошпакльовано вже, поли залиті. Я вважаю, що це такий непосильний труд, сюди вложили дуже багато людей.
Людський труд і фінансова підтримка зробили свою справу. Дві квартири повністю відновлені.
Загальна вартість будівельно-монтажних робіт складає два мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. Із них п'ятсот тисяч нам виділив як благодійну допомогу Масложир, решта всі кошти міського бюджету.
А так виглядало приміщення, що за стіною від житла пані Таїсії. Туди взагалі страшно було заходити, бо існувала небезпека повного обвалу, а крізь стелю виднілось небо.
Зараз ми з вами знаходимося в квартирі номер два, також яка постраждала внаслідок ракетного удару. Виконаний такий самий обсяг робіт, як і в першій квартирі. Проведена заміна всіх мереж, перестінки, ви бачите, стеля у нас, в принципі,
Повністю нове все.
да, все новеньке, все, все як має бути.
Паралельно із внутрішніми роботами ззовні будинок вже почали утеплювати десятисантиметровим пінопластом. Далі його перетягнуть фасадною штукатуркою і пофарбують.
Стібок за стібком зосереджено та старанно швачки прострочують на машинках. Вже тиждень вони освоюють технологію пошиття спіднього. Працюють у швейному цеху, який у Вінниці запустив знаний український бренд білизни.
Така специфічна тканина, ем, такі, ну, треба її, ем, не знаю, відчути, може так. Е, треба якось, не знаю, душу вкласти, <laughs> щоб це вийшло. Ну, це, е, знаєте, бли-, близько до нас, бо це ж вироби, ми їх носимо. Хочеться, щоб люди задоволення отримували від цієї роботи, від нашої української, нашого виробництва.
Частково перенести потужності з Харкова до Вінниці власникам довелося через повномасштабне вторгнення рашистів. Та це вже не перша релокація, адже починали свою справу у Луганську.
У чотирнадцятому ми перелокувалися у Харків <clears throat> і там працювали до, до початку війни.
У нас у Харкові було двісті швачок і взагалі ем, по Україні працює на Анабель Арто близько сімсот людей. За підтримки міської ради ми опинилися в Вінниці. Нам дуже кваліфіковано <laughs> зробили екскурсію по всьому місту. Ми вибрали цей заклад і з тридцятого серпня ну, і першого жовтня ми вже відкрилися.
Мріяла працювати зі знаним брендом білизни і Юлія Москальова. Каже, щойно дізналася, що підприємство перевезло свої потужності до Вінниці, одразу подала резюме.
Тут, тобто, ти працюєш з мережевом, з такими приємними тканинами. Мені завжди було цікаво попрацювати з білизною, тобто новий досвід отримати. І ось я прийшла сюди, бо це дуже цікаво.
Засновники підприємства кажуть, у Вінниці відшиватимуть виключно білизну. Наразі тут працює двадцять п'ять людей. Справу планують розширяти, тож чекають на нових працівниць.
Економіка країни повинна працювати. Міцний тил, то, то, то є теж перевага нашої країни. Да? І якщо є люди, які не бояться ходити до роботи, не уїжджають за кордон, то наша нація сильна. Хочу подякувати жінкам, коли мають в себе натхнення, да, купляти і в ці часи білизну, піжами, домашній одяг, дай, дай Бог їм всім здоров'я. Ми тільки і ми вдячні, да, тому і, і працюють і магазини, тому працюють і виробництво. Бо немає сенсу щось робити і на, на, на склад все складати.
Як обживається на новому місці релоковане підприємство, приїхав подивитися міський голова Сергій Моргунов.
Людям вінничанки працюють чи ви брали когось з Харкова?
Час.
Набираємо вінничанок.
Да.
Три людини приїхали з Харкова.
З Харкова, да?
Ну, ті, хто розуміють процеси.
Угу. Да. Ну, треба ж спеціалістів, тому
Вот.
Да, фахівці ми, ми, ми привезли за,
тут навчати ж теж є якби
Да, да.
за собою.
певна проблематика.
Вот. А вообще, хочемо п'ятдесят людей на цьому виробництві, які будуть шити виключно білизну.
Угу.
Мер зазначив, з початку війни міська влада допомагає релокованому бізнесу швидше інтегруватися в громаду та повернутися до роботи.
Звернулися до нас, ми змогли допомогти їм пройти всі ці, знаєте, бюрократичні процедури, ну, от, допомогти відповідно з приміщеннями або підсказати, де можливо було би взяти ці приміщення. Ну, а далі вони вже налагодили протягом місяця сам виробничий процес, і більшість працює тут вінничанок.
Вінницький цех відшиватиме близько п'ятнадцяти тисяч комплектів білизни на місяць, в тому числі і на експорт, запевняють власники бренду. Продукцією активно цікавляться європейські країни та Арабські Емірати.
На експорт як?
Да.
Все працює так, як Куди
У нас є Болгарія, Польща і Казахстан.
Да.
Відновлення роботи підприємств-переселенців та організацій надзвичайно важливе і необхідне, певен міський голова. Це можливість втримати економіку на плаву та посилювати обороноздатність країни.
На сьогоднішній день ми маємо сто п'ятдесят три релокованих підприємства, з яких сто тринадцять вже почали працювати. Ну, я маю на увазі підприємства, це що? Це юридичні і фізичні особи. В цілому на цих підприємствах вже ем, створено тисячу п'ять робочих місць станом на сьогоднішній день. Ну і ця динаміка, ви бачите, вона буде продовжуватися. Наше завдання, я думаю, не тільки там Вінницького регіону, а в цілому країни, зберегти економіку, тому що по великому рахунку саме економічна спроможність буде давати можливість перемагати в цій війні, допомагати нашим Збройним силам.
Власники підприємства запевнили, навіть після перемоги вінницька філія їхнього бренду продовжуватиме працювати.
Більше ста тисяч пенсіонерів Вінниччини отримають збільшені пенсії. Зростання виплат пов'язано з перерахунком. Тож вже у жовтні містяни віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років отримуватимуть щомісячну компенсаційну виплату до трьохсот гривень. Щоправда, виплата встановлюється лише якщо щомісячний розмір пенсії не досягає розміру середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцятий рік, а це десять тисяч триста сорок гривень. Водночас люди, які не мають стажу більше тридцяти років, отримуватимуть пенсію не менше трьох тисяч гривень. Нагадаємо, у жовтні виплати вінничани отримають через Пенсійний фонд України разом із субсидією. Такі зміни українцям підготували урядники.
Український співак Святослав Вакарчук вже вдруге дав концерт для бійців п'ятдесят дев'ятої бригади з Вінниччини, яка захищає Україну на Херсонському напрямку. Про приїзд виконавця повідомили в окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Вакарчук не полишає своєї справи і з перших днів війни підбадьорює воїнів і своєю творчістю, і волонтерською діяльністю. У липні він вже відвідував бригаду з концертом. Захисники та захисниці мали можливість побачити легенду, сфотографуватись, бо ж під його пісні бійці не лише відпочивають, а з ними ж ідуть у бій.